У Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна розпочалося всеукраїнське змагання з перетягування канату. Більшість учасників турніру – це курсанти та студенти армійських закладів середньої освіти. Спортивний захід об'єднав близько 20 команд з різних регіонів України. І прямо зараз за перебігом подій стежить наш колега Святослав Тромса. Святослава, тобі слово. Розкажи, будь ласка, чи є вже переможці? Це, можливо, сам спробував перетягувати канат. Що там відбувається?
Та вітаю, Андрію. Ну тут такий потік насправді спортсменів, що втиснутися в команду досить важко, адже обмежена кількість учасників. І прямо зараз ви можете бачити, як готується до чергового раунду команда із хлопців. У командах по шестеро учасників, і це все здебільшого власне учні або військових ліцеїв, або ж вихованці спортивних шкіл. І прямо зараз ви можете бачити, як відбувається ось це протистояння. Це все дуже динамічно і дуже захоплююче, тому що, власне, відбувається досить швидко і за рахунок, ось бачите, тактики, правильної розстановки гравців, власне, і визначається переможець у раунді. Усього нам повідомили сьогодні близько 19 команд. Це 11 команд з хлопців і 8 команд саме із дівчаток. В кожній по шестеро учасників, плюс один запасний. Вони виходять для того, щоб брати участь у раунді. І загалом бере участь у всеукраїнських змаганнях з перетягування канату, які розпочалися сьогодні, близько 140 людей віком від 15 до 17 років. І кажуть, що це 9 регіонів України, 9 областей, зокрема Луганщина, Чернігівщина, Одещина, Черкащина, Криворізький військовий ліцей. І, звісно ж, ми бачили і киян, і з Боярки, і вихованців Київського військового ліцею Богуна. І зловили перші їх емоції після цих раундів, для декого переможних, ну а для декого закінчившихся поразкою. Давайте почуємо, що сказали учасники про ці змагання.
Такі змагання, як сьогодні, ну, вони яскраво демонструють зацікавленість в учнів, студентів, всіх здобувачів освіти в участі саме в таких змаганнях, в участі у заходах, які спрямовані на рухову активність, на спорт, тому що на сьогоднішній день це є дуже важливим моментом в наші непрості часи під час повномасштабного вторгнення, під час повномасштабної агресії Росії проти України. Дуже важливо підтримувати нашу молодь і залучати до спорту та рухової активності.
Зараз, коли ми всі так прагнемо перемоги, коли кожна якась щаслива мить, вона підіймає наш бойовий дух, саме такі спортивні змагання, вони надзвичайно важливі. Тим більше, подивіться, що розвиває цей вид спорту, перетягування каната. Це і сила, це і витривалість, це і стратегія. Це все те, що нам потрібно для того, щоб перемогти нашого ворога. Тому це надзвичайно важливо. І Міністерство оборони завжди підтримує такі заходи.
Ну, щойно ми почули організаторів, зокрема від Міністерства оборони і від власне Комітету з фізичного виховання і спорту Міністерства освіти і науки України, які власне і виступили організаторами цього змагання. І варто зазначити, що власне відбувається все як: спочатку змагаються команди у групах, кожен з кожним по коловій системі. Потім власне двоє переможців, які от здобули найбільшу кількість власне очок, вони вирушають далі у чвертьфінал, півфінал і далі вже до фіналу, аж поки не залишиться один переможець, який забере із собою спеціальний кубок від Міністерства оборони, який оформили от, власне, спеціально для цього змагання. Тож тепер, коли ми почули організаторів і знаємо, як це все відбувається, варто почути ще й і учасників, адже вони тут, власне, найголовніші, і без них цього б усього не було. Тож ми поспілкувалися якраз із представниками київських команд. Давайте їх почуємо.
Взагалі не тренувалися з КВЛ. Ну, все чудово у нас.
Ну, у вас якась техніка така була особлива.
Ну, ми вже маємо досвід, вигравали багато змагань, то. А так вийшло, що зараз дистанційне навчання, то тренувань майже не було.
Зараз да, ми збираємося, постійно тренуємося. Хоча тільки тягли, ми перший раз трохи розгубилися знову ж таки. То. І першу гру ми просто розслабилися і повно тягли. Другу трохи краще.
А який секрет, щоб тягнути добре? Ну, як?
Тренування.
Ми перший раз за 4 місяці тренувалися і перемогли просто. Ми раз просто тренувалися.
Без коментарів.
Це збіг просто, що ви перемогли.
Ні, просто ми найсильніші.
Ні, ми завжди. Ми найсильніша команда.
Нас збагачує це місце, це священне місце Київського військового ліцею імені Івана Богуна.
А дівчатам, ну, взагалі важче ж має бути, ніж хлопцям, ну чи як?
Та ні, це стереотип. Це стереотип. Так само.
Змагання продовжуються, і з кожним раундом ми все більше наближаємося до фіналу, до урочистого нагородження. Ось ви бачите, знову чергова команда закінчила свій раунд. І варто додати наостанок, що за результатами цих змагань буде визначена команда і сформована збірна України для участі у міжнародних учнівських змаганнях з перетягування канату на 2024 рік. Тож ми бажаємо всім учасникам удачі, перемоги і сили і натхнення для того, щоб представляти Україну далі на міжнародній арені. Андрію, тобі передаю слово.
Святослав Тромса з ліцею, військового ліцею імені Івана Богуна, де проходить зараз всеукраїнський чемпіонат із перетягування канату. Дякую тобі за інформацію. Продовжуємо інформувати вас.